Привет! Сегодня я расскажу історію. Просто, ну, може, ви мене погано чути будете, бо у мене нема мікрофону. Окей, давайте под товер. Не скажіть правду, от завжди таке, коли хтось узнається про твій канал в школі, неважно, особливо коли батьки, то вони сразу починають перевіряти, які там відео, і заставляють тебе їх показувати. Ну це ж жиза. А от в школі то будуть просто сміятися і подкалувати всякими. Ну це да, може, в Тіктоці ще нормально, в Тіктоці ще нічого робити толком не стануть. Ну якщо в Ютубі, то все. Якщо в школі хтось дізнається, то все, вся школа потім про це дізнається. І це буде дуже погано. Ну так що давайте к історії моїй самій перейдемо. Коротше, чо, знаєте, що я не люблю? Ну, хоча гостей ні, гостей я люблю. Що я не люблю? А, знаєте, що я не люблю свого брата? Я в більшому случаї його даже ненавижу. Того, що, коротше, він завжди, коли приїжджає до нас, він літом, коротше, приїжджає, то ну завжди він починає щось спеціально робити, щоб я йому зробив. Потім він почав ревіти. Він, кстати, старше мене, але він плакса, повний плакса. То він, коротше, почне все розказувати і мене подставити спеціально. І що мені робити? Він мене б'є. А чого я його маю не бити? А чо? Я теж можу йому ответку дати. Що думає? Що він думає, типа самий смілий, що якщо він заплаче, його пожаліють, і я більш ніколи його бити не буду. Я його після цього ще сильніше подкалував, що він плакса. Так що у нього велика ошибка робить так, щоб я його ударив, а потім мене подставлять, бо він плаче. Бо маленька дитинка, хоча б сама старше мене, кожен раз каже, що я старший тебе. Що ти там кажеш, я старший тебе, не заговарюй мені зуби. А сам нічого не знає, тільки що й робить, що плаче. Ой, капець. Ну окей, на першу історію, думаю, хватить.